Чую, що приліт, я бачу, що де приліт, і ми вже всі зідзвонюємося, де хто що, і попереджаємо один одного.
Коли потрібно в магазин щось купити, треба йти, або на ринок треба йти, бо щось їсти покупати потрібно. Лячно, звісно, ну що ж треба. І на роботу треба ходити, і стріляють кругом.
Десь не ходимо, бо б'ють без кінця. Хотілося б попасти десь у центр міста, а попасти нема можливості.
Їздимо і ходимо тими шляхами, які є, бо від них не скриєшся. Просто десь ховаєшся, щоб дрон тебе не побачив.
Світло вони миттєво ремонтують, якщо десь щось та там якийсь приліт.
Світло є, а опалення таке єле-єле. У хаті десь шістнадцять-сімнадцять градусів. Треба одягатися, щоб було тепліше.
Коли тиша, це вже насторожує, дуже, дуже нас насторожує. Тому тихий день для нас це не дуже гарна така подія.
Просинаєшся і забуваєш, що війна йде на вулиці. Ну, в місті, в країні. Забуваєш, а потім опять напоминання.
У нас в Херсоні, ну, важко сказати, що, що, що таке тихий день. Тихий день воно може бути хвилину, може бути дві години, може годину.